Вітаю всіх, хто любить природу і Україну. Чудовий витвір нашого Творця. Вже розпочався сезон заготівлі яблук на зиму. Ну і я також хочу поділитися з вами деякими рецептами і способами заготівлі. Але хто слідкує за моїм каналом, зокрема мої підписники, вже знають, що я людина допитлива. І тому про фрукти, овочі чи ягоди, які ростуть у моєму саду і на грядці, я вивчаю інформацію. Їх появу на землі, історію, легенди, властивості, ну а вже потім цікавлюся різними рецептами їх переробки. Коли от пізнаєш таку багату історію, яку зберігає людство про той чи інший плід, то з вдячністю його приймаєш і споживаєш. Так от про яблука. Чи задумувались ви, шановні друзі, чому, характеризуючи якусь родину чи сім'ю і її нащадків, люди часто кажуть: «А, яка яблуня, таке й яблуко. Яблуко від яблуні далеко не падає. Яблуко від яблуні далеко не відкотиться, а хоч і відкотиться, то хвостиком обернеться». А ще кажуть: від одного гнилого яблука увесь ліс гниє. Тобто один лихий чоловік може зіпсувати все товариство. Яблуню люблять плодовиту, а людину діловиту. І чомусь про ці та й інші характеристики чи життєві ситуації у народних прислів'ях, приказках, приповідках українська народна філософія порівнює саме з яблуком, а, наприклад, не з грушкою чи сливою. Червоні щічки в народі порівнюють з червонобоким яблучком, а не з вишнею, хоча вона також червоного кольору. А ще кажуть: прямо в яблучко. Душа не яблуко, її не розділиш. Там, де скопилось багато людей, кажуть: така тіснота, що й яблуко ніде впасти. І знову ж чомусь яблуку, а не якомусь іншому плоду. А чому? Та тому, що яблуко – це найдосконаліший плід землі, скарб благородної форми, у якій природа заховала насіння життя. Цьому дереву і його плодам присвячено тисячі пісень і віршів. Про яблука писали казки, складали легенди, вони увічнені на полотнах великих художників багатьох країн. Їх також малюють і на гербах.
Біблія свідчить про те, що яблуню Господь створив на землі ще до появи перших людей. Спочатку створив райський сад з різноманітними деревами, кущами і квітами, а потім у тому саду поселив Адама і Єву. Зі священного писання відомо, що насадив Господь Бог рай в Едемі на сході. Питання географії раю здавна викликає інтерес і в церковних, і в світських дослідників. І останні заяви вчених говорять про те, що Едемський сад швидше за все знаходиться на південному сході Іраку. А щодо яблунь, то вчені стверджують, що народилася ця красуня у Малій Азії. Дослідники стверджують, що її батьківщиною є Казахстан і гірські райони Китаю. Звідти яблука поширились по всій землі через шовковий шлях. До Європи яблука потрапили завдяки римським солдатам і в давнину вважалися розкішшю і були ознакою багатства. А на Русі вперше яблуневі сади були закладені в Києві на території Києво-Печерської лаври за Ярослава Мудрого, який був сватом всієї Європи. Яблуня росте повсюдно, на всіх континентах земної кулі. Яблуневі сади займають на нашій планеті площу близько 5 мільйонів гектарів. Фактично, кожне друге фруктове дерево світу – це яблуня. Пальму першості по вирощуванню яблук має Китай, на другому місці Сполучені Штати Америки. У Європі найбільшу кількість яблук вирощує Польща. Яблука – це один з найсмачніших і найпопулярніших на планеті фруктів. У світі налічується майже 1000 культурних сортів. Вони відіграють значну роль не тільки в раціоні, але й в культурі людей. Практично у всіх народів яблуко є символом родючості, здоров'я, любові і краси. Кругла форма яблука трактувалася древніми як вічність без початку і кінця, цілісність і єдність світу. А стародавні алхіміки вважали яблуко символом знань, бо якщо його розрізати впоперек, то малюнок на серцевині має вигляд п'ятипроменевої зірки, яку Піфагор називав математичною досконалістю, оскільки вона приховує в собі золотий перетин. Це вже пізніше комуністи спотворили символ п'ятипроменевої зірки. З яблунею і яблуком пов'язано безліч звичаїв і традицій, більшість з яких відноситься до весільної обрядовості, шлюбу і сім'ї. У слов'ян яблуко виступало як любовний знак. Запропонувати яблуко означало освідчитися в коханні, а прийняти дівчиною яблуко означало її згоду на шлюб.
Відразу після вінчання молодята з'їдали розрізане навпіл рум'яне яблуко, щоб забезпечити плодючість сім'ї і красу майбутніх дітей. А ще, за повір'ям, для майбутнього здоров'я і краси дітей вагітної жінки їй належало потриматися за дерево яблуні і подивитися на її гілки або на яблука улітку. Вважалося, що яблуко, яке виросло першим на молодій яблуні, допомагає від безпліддя. А ось якщо побачити у вісні падіння двох яблук, то за українськими повір'ями народяться близнята. І взагалі дерево яблуні завжди вважалося символом роду і сім'ї, а його плоди – це діти. Тому біля кожної хати обов'язково висаджували яблуню. Яблука входили до складу і ритуальних страв у вигляді узвару із сушених фруктів. Їх обов'язково подавали на стіл і під час весілля, і в різдвяний святий вечір, і на поминальній трапезі. Та й зараз така традиція існує. А ще в уявленнях наших предків яблуко наділялося здатністю передбачати долю, рятувати від біди і бути еліксиром молодості. На Русі дівчата ворожили на яблуках про свою майбутню долю, любов і навіть приворожували до себе хлопців на двох половинках яблука. А золоте яблуко, подароване князем Володимиром Святославичем сину Ярославу Мудрому, за легендою вказувало йому дорогу до перемог, що і сталося. Таке ось звичайне яблуко, виявляється, відігравало дуже важливу роль у світоприйнятті наших предків. Але у світогляді різних релігій символ яблука неоднозначний. У християнській релігії з яблуні починається історія людства. Завдяки яблуку людина пізнала добро і зло. Тому воно вважалося символом спокуси, первородним гріхом і забороненим плодом. За грецькою міфологією яблуко було символом розбрату. А німці вірили, що за це дерево заступаються всі боги і навіть блискавки його не чіпають. Ну а завдяки яблуку Ньютон відкрив закон тяжіння. А ще всі жінки світу саме яблуко зобов'язані появою губної помади. До речі, і назва її походить від французького «помми», що означає яблуко. Відомий кардинал Рішельє дуже любив запах стиглих яблук.
І одного разу, а це було на початку 17 століття, він попросив аптекаря приготувати з них мазь для губ. Ну а пізніше до неї почали додавати різні складові, в тому числі фарбу, і так появилася помада. За дослідженнями археологів, яблука почали вживати в їжу 8,5 тисяч років тому. Їх цінують не лише за красу і смак, але й за цілющі властивості, які описані ще в рукописах, знайдених у єгипетських пірамідах і гробницях. Яблуко – це ціла скринька вітамінів. У них є все, що потрібно організму для нормальної життєдіяльності. У старовинних енциклопедіях говориться, щоб довго жити, треба харчуватися яблуками, медом і волоськими горіхами. В ідеалі для відмінного здоров'я людина повинна з'їдати не менше 60 кг яблук в рік, тобто близько 200 грам в день або 2 яблучка. Тому в народі кажуть, хто в день 2 яблука з'їдає, той про лікаря не знає. Звичайно, максимально корисні свіжі яблука зі шкіркою, бо саме в шкірці багато клітковини і поліфенолів. Лише в одному яблуку середнього розміру міститься п'ята частина денної норми клітковини. А бактерії, що живуть у нашому кишківнику, утворюють з клітковини незамінні амінокислоти, які так необхідні для нашого організму. Яблучна яскрава шкірка є також джерелом флавоноїдів. Це такі сполуки, які мають антиоксидантну дію. Недарма ж яблука в давнину називали молодильними. Основним вітаміном у яблуках є вітамін С. В одному лише фрукті міститься чверть його добової норми. До речі, в зелених яблуках більше вітаміну С, ніж у червоних, так же, як і заліза. Вітаміну А у яблуках удвічі більше, ніж у цитрусових. Ну а ще є вітаміни групи Б, ПП, Е та інші. Наукові дослідження показали, що яблука допомагають знизити ризики раку легень, молочної залози і шлунково-кишкового тракту, зменшують також прояви астми і хвороби Альцгеймера. Це все про свіжі яблука, але не менш корисні і продукти їх переробки, та про них у наступних відео. Так що підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропустити цікаву інформацію. Та не забувайте ставити вподобайки і писати свої відгуки у коментарях. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. До побачення і до абсолютної перемоги над ворогом.